Геї та лесбійки проти провокацій. Представників секс-меншин, які намагалися виступити на столичному Майдані Незалежності, покарала ел ге бе те-спільнота. У вихідні зо два десятки яскраво вдягнених людей, запевняючи, що вони гомосексуали, намагалися пройти на Майдан. Євроактивісти їх не пустили, а сьогодні від цієї групи відхрестилось і керівництво офіційно зареєстрованої в Україні спільноти геїв та лесбійок. Проте вони визнали, справжні представники меншин справді взяли в ній участь і тепер за це відповідатимуть. Організатори акції своєю чергою дорікнули геям за агресивність.
Такі люди, які спромоглися під, вийти, піти на таку акцію і взяти в цьому участь, вони недостойні бути учасниками нашої спільноти. Наразі заборонено вхід в усі гей-клуби в Україні.
Наразі, ну, тобто вони дуже агресивно так поставилися до того, що от ми вийшли. Але я вважаю, що кожен має право вийти зі своїми вподобаннями.